Масажний ботокс, переваги, ризики та що насправді думають експерти. Масажний ботокс, естетика, полегшення болю і секрети довгострокового результату. Мій досвід і експертний погляд. У сучасному світі, де прагнення до ідеального зовнішнього вигляду і комфорту стає все більш вираженим, з'являються нові рішення, що стирають межі між естетичною медициною і терапією. Однією з таких тенденцій є масажний ботокс, процедура, яка обіцяє не тільки покращити контури обличчя, але й полегшити хронічний біль у щелепі. Я, як експерт в області естетичної медицини, спостерігаю за розвитком цієї технології і хочу поділитися своїми думками, досвідом і дати практичні поради для тих, хто розглядає можливість цієї процедури. Що таке масажний ботокс і чому він набирає популярність? Спочатку ботулотоксин, ботокс, диспорт, ксеомін та інші використовувався для розгладження зморшок на обличчі, паралізуючи м'язи, що викликають їх появу. Однак, з часом, лікарі виявили, що його можна застосовувати і для вирішення інших проблем, пов'язаних з напругою жувальних м'язів. Масажний ботокс – це введення ботулотоксину в жувальні м'язи, що призводить до їх розслаблення. Популярність цієї процедури обумовлена декількома факторами. По-перше, сучасний спосіб життя, з його постійним стресом і напругою, призводить до того, що багато людей несвідомо стискають щелепи, скриплять зубами, бруксизм, або просто відчувають хронічний біль в щелепі. Це призводить до перенапруження жувальних м'язів, що, в свою чергу, може привести до головних болів, болю в шиї і плечах, а також до зміни контурів особи, появи квадратного підборіддя. По-друге, масажний ботокс пропонує подвійну вигоду: він не тільки полегшує біль і дискомфорт, але й допомагає поліпшити зовнішній вигляд обличчя, зробити його більш витонченим і привабливим. Мій особистий досвід і спостереження від теорії до практики. Я особисто спостерігаю за результатами масажного ботокса у своїх пацієнтів вже кілька років. Перше, що кидається в очі, це ефект розслаблення. Багато пацієнтів, які прийшли до мене зі скаргами на постійний біль в щелепі, вже після першої процедури відзначають значне полегшення. Вони перестають відчувати напругу в м'язах, головні болі зменшуються, і вони можуть нормально спати. Що стосується естетичного ефекту, то він теж дуже помітний. Розслаблення жувальних м'язів призводить до того, що вони зменшуються в обсязі, і підборіддя стає більш чітким і загостреним. Обличчя виглядає більш витонченим і привабливим. Однак, важливо розуміти, що масажний ботокс – це не чарівна паличка. Ефект не буде таким вираженим, якщо у пацієнта спочатку не було проблем з перенапруженням жувальних м'язів. У таких випадках процедура може не дати бажаного результату, або ефект буде короткочасним.
Показання та протипоказання, кому підходить масажний ботокс. Показання. Хронічний біль у щелепі, пов'язаний з бруксизмом або іншими причинами. Головні болі, викликані перенапруженням жувальних м'язів. Квадратний підборіддя, викликаний гіпертрофією жувальних м'язів. Бажання поліпшити контури особи, зробити його більш витонченим і привабливим. Протипоказання. Вагітність і період лактації. Індивідуальна непереносимість ботулотоксину. Захворювання нервової системи, такі як міастенія гравіс. Гострі інфекційні захворювання. Порушення згортання крові. Алергічні реакції. Техніка проведення процедури, як це відбувається на практиці. Процедура масажного ботокса займає зазвичай не більше 20-30 хвилин. Перед початком лікар проводить огляд і визначає точки введення препарату. Зазвичай використовується тонка голка, і ін'єкції робляться в кілька точок в жувальних м'язах. Для зменшення дискомфорту можна використовувати знеболюючий крем або місцеву анестезію. Після процедури рекомендується прикласти холод до області ін'єкцій, щоб зменшити набряк і синці. Очікуваний результат і тривалість ефекту, чого варто очікувати. Ефект від масажного ботокса зазвичай проявляється протягом 2-4 тижнів після процедури. М'язи починають розслаблятися, і пацієнт відчуває полегшення болю і напруги. Естетичний ефект, більш чіткий підборіддя і витончене обличчя, також проявляється поступово. Тривалість ефекту може варіюватися від 3 до 6 місяців, в залежності від індивідуальних особливостей організму і кількості введеного препарату. Для підтримки результату рекомендується проводити процедуру повторно кожні 3-6 місяців. Можливі ризики та побічні ефекти, що потрібно знати. Як і будь-яка медична процедура, масажний ботокс може бути пов'язаний з певними ризиками та побічними ефектами. До них відносяться синці і набряки в області ін'єкцій, незначна болючість в області ін'єкцій, симетричність особи, слабкість м'язів обличчя, рідко, запаморочення або головний біль, рідко. У більшості випадків побічні ефекти носять тимчасовий характер і проходять самостійно. Однак, якщо ви відчуваєте будь-які серйозні побічні ефекти, необхідно звернутися до лікаря. Довгострокові перспективи та майбутнє масажного ботокса, куди рухається ця технологія? Я вважаю, що масажний ботокс – це перспективний напрямок в естетичній медицині, яке буде розвиватися і вдосконалюватися в майбутньому. Зокрема, я бачу наступні тенденції. Розробка нових препаратів на основі ботулотоксину з більш тривалим ефектом.
Удосконалення технік введення препарату для досягнення більш точних і передбачуваних результатів. Використання індивідуального підходу до кожного пацієнта з урахуванням його анатомічних особливостей і потреб. Інтеграція масажного ботокса з іншими методиками омолодження і корекції контурів особи. Поради та рекомендації, як отримати максимальний ефект від процедури. Проконсультуйтеся з досвідченим лікарем, важливо вибрати кваліфікованого фахівця, який має досвід роботи з ботулотоксином і добре знає анатомію обличчя. Будьте реалістичні у своїх очікуваннях, масажний ботокс – це не чарівна паличка, і він не може вирішити всі проблеми. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря, важливо дотримуватися вказівок лікаря після процедури, щоб уникнути ускладнень і отримати максимальний ефект. Ведіть здоровий спосіб життя, здорове харчування, регулярні фізичні вправи і достатній сон допоможуть поліпшити загальний стан організму і підтримати результати процедури. Керуйте стресом. Стрес може посилити напругу жувальних м'язів, тому важливо навчитися справлятися зі стресом. Висновок: чи варто робити масажний ботокс? Масажний ботокс – це ефективна процедура, яка може допомогти полегшити біль у щелепі, покращити контури обличчя та підвищити якість життя. Однак, перш ніж зважитися на цю процедуру, важливо проконсультуватися з лікарем, оцінити свої показання та протипоказання і бути реалістичними в своїх очікуваннях. Якщо ви готові дотримуватися рекомендацій лікаря і вести здоровий спосіб життя, масажний ботокс може стати відмінним способом поліпшити своє здоров'я і красу. Я, як експерт у цій галузі, впевнений, що масажний ботокс відіграватиме все більш важливу роль в естетичній медицині в майбутньому, пропонуючи інноваційні рішення для здоров'я та краси.